Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. Одружитися по відеозв'язку. Тепер українці можуть побратися онлайн через застосунок «Дія». Увесь процес реєстрації шлюбу проходить у смартфоні від подання заяви до одруження. Як скористатися новою послугою, дивіться у нашому сюжеті.
Відтепер українці можуть одружитися онлайн. У Дії запрацював новий сервіс, за допомогою якого можна укласти шлюб в декілька кліків. Таким чином, узаконити свої стосунки зможуть пари, які перебувають на відстані, а також військові, які зараз на позиціях. З перших днів нова функція стала приводом для гумористичних відео.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене.
Поряд з тим, нова послуга в Дії викликала неоднозначну реакцію в суспільства та низку запитань.
А коли буде медовий місяць у Дії? В нашій країні ще нічого корисного для мешканців не вигадали.
А розлучитися онлайн можна буде? Щоб ще більше у чоловіків прав, майна і дітей крали шлюбом?
Незважаючи на це, вже є пари, які вирішили одружитись у такий незвичний спосіб. Під час бета-тестування послуги першим, хто здійснив онлайн-шлюб, був військовослужбовець. Проте, скільки таких заяв вже зареєстрували у Тернопільській області, наразі невідомо. Цю інформацію обіцяють оприлюднити згодом. Про те, як скористатись послугою, розповіли в Тернопільській О В А.
Безпосередньо для подачі заяви про шлюб потрібно зайти в тому ж розділі на опцію «Заява про шлюб», натиснути кнопочку «Подати заявку», зробити запит на дані партнера. Дані можна отримати за ку ар-кодом, який партнер повинен відсканувати своїм застосунком Дія, або ж перейти за спеціальним посиланням.
Підтвердивши подання заяви на шлюб, варто обрати дату церемонії. Також в Дії можна визначити прізвище, яке буде після реєстрації шлюбу. Після виконання усіх необхідних вимог варто підписати заяву за допомогою Дія-підпису та сплатити адміністративний збір.
Вартість збору залежить від дати реєстрації та від послуг, які будуть вами обрані. Після цього в день реєстрації шлюбу ви отримаєте повідомлення в застосунку. За цим повідомленням вам буде доступне посилання, за яким ви перейдете і одразу будете підключені до відеореєстра-, відеоцеремонії.
Е, По завершенню церемонії вам потрібно буде підписати е, актовий запис про шлюб. Він здійснюється за допомогою Дія підпис.
Свідоцтво про шлюб з'явиться в облікових записах партнерів протягом двадцяти чотирьох годин після церемонії. Його фізичну версію можна замовити доставкою або ж забрати в найближчому відділенні Укрпошти. Додамо, що окрім цієї послуги в Дії тепер доступні також документи про розірвання шлюбу та зміну імені.
Волонтери з Бельгії передали черговий вантаж для захисників. Автомобілі швидкої допомоги, позашляховик та дрони невдовзі відправлять на фронт. Благодійну допомогу організував уродженець Збаражчини Ігор Вітенько, який з перших днів війни підтримує воїнів. Деталі у матеріалі.
Автомобілі швидкої допомоги, позашляховик та дрони передали для Збройних сил України в Збаражі. Відбулось це під час зустрічі з гостями із Бельгії. Організував передачу уродженець Збаражчини Ігор Вітенько. Він допомагає війську вже не вперше, за що отримав звання почесного громадянина Збаразької громади.
Ми почали думати, як самим забирати цих пацієнтів з Харкова, з Дніпра, з Херсона, Запоріжжя. І я звернувся знов до своїх колег для того, щоб ми придбали автомобілі, які будуть нам цих пацієнтів доставляти. І в нас вийшло на сьогоднішній день у нас сотня реанімобілів і більше шістдесяти джипів, більше вісімдесяти великих вантажних фур з медичним обладнанням роз'їхалось по всій Україні.
До складу бельгійської делегації ввійшов нащадок колишнього власника Збаразького князівства Мішель Делінь. В Україні він вперше. Каже, культура та природа України його повністю захопила.
L'émotion est très grande.
В першу чергу мене переповнює страшенно сильна любов за те, що я вже знаю повністю всю історію про сім'ю Потоцьких, і, звичайно, за те, що я знаходжусь тут, в Україні. Повністю цілком мене заполонила любов до Збаража і до України.
Автомобілі повністю укомплектовані всім необхідним. Вони вирушать в лікарні, що знаходяться недалеко від фронту та кордону з Росією, допомагатимуть під час евакуації населення та доправлення до медзакладів.
У нас є люди, які в нашій групі Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Чернівці і так по всій Україні, куди ми можемо доправляти цю допомогу, а вони вже там розподіляють туди, в це саме місце, де саме, саме більше воно потрібно.
Цього разу в межах української місії Ігоря Вітенька військовим передали вже сотий автомобіль. Окрім того, планують підписати договір про партнерство між Збаражем та містом, де мешкає Мішель Делінь.
Її ім'я стало символом співочості, а голос міг занурити в українську самобутність, очистити душу і заспокоїти серце. двадцять шостого липня у віці сорока восьми років обірвалося життя співачки, солістки тернопільського гурту «Фіра» Ірини Музики. Спогадами про талановиту вокалістку, подругу, кохану дружину та люблячу маму поділилися з нами рідні та близькі Ірини.
Що я усю ту рясочку в запасочку зберу.
Ніжна, тендітна, завжди усміхнена та життєрадісна. Понад двадцять років голосом Ірини Музики звучить українська пісня.
Жовто-сині стрічки за твоєї свободи знак нас єднають стежки.
Її ім'я ставало символом співучості, а голос міг занурити в українську самобутність, очистити душу і заспокоїти серце. Сама ж Ірина часто зізнавалась, співає душею. Мабуть, тому її називають людиною, яка творила унікальні речі.
Це така лірична музика, яка дозволяє, е, яка мені особливо припала до душі. Тут я можу себе виразити зовсім по-іншому. Коли в репертуарі поп-роковому з Фірою я, <laughs> я така вся, <laughs> ну, така енергійна і драйвова, то тут я все-таки можу себе виразити як, як жінка, як ніжна, лагідна. Зрештою, це все мені притаманно, і там, і там я правдива, але я дістаю більше, ну, інструментів для вираження свого внутрішнього я, я б так сказала.
Ірина почала співати ще з раннього дитинства. Перші кроки до великої сцени вона зробила у Тернопільській школі номер дев'ятнадцять, де стала учасницею вокального тріо. Саме там на неї чекали перші сценічні успіхи.
Ви знаєте, моменту знайомства я не пам'ятаю. Ми вчилися з першого класу, очевидно, це було першого вересня, швидше всього. Ну, я просто пам'ятаю е, найкрасивішу дівчинку, чорнооку, особливо дуже таку. Е, і їй не треба було заробляти ніякі бали. Тобто завжди я пам'ятаю, що хлопці хотіли носити її портфелі. Вона була найкрасивіша у нас.
Надія співала з Іриною ще від школи у цьому ж тріо, після чого подруги разом вступили до педагогічного університету. Їхні шляхи переплітались все дужче, адже далі на них чекали перші великі концерти на сцені Тернопільської філармонії. Тут Ірина Музика пропрацювала дванадцять років.
Для того, щоб дати просто чер- черговий ніби концерт на, на сцені філармонії, це було нею купа літератури прочитано, купа, я думаю, вечорів, ночей, купа списано. Тобто всі тексти Писала вона для того, щоб ведучі потім... Ну, це е, ніколи не було формально, і завжди це було щось особливе. Це були тексти, яких ми ніколи не чули, і поетів, яких ми ніколи не чули на той час.
Колеги по роботі згадують, музика, яку виконувала Ірина, завжди вирізнялась своєю унікальністю, незалежно від жанру, в якому вона співала, чи то енергійні та драйвові композиції, які ставали своєрідною мотивацією, чи ніжні ліричні пісні, що давали можливість подумати та розслабитись.
Вона була надзвичайно, надзвичайно працьовитою і цілеспрямованою в тому. Тобто я, напевно, би дуже давно здалася на її місці, а вона надзвичайно працьовитою була.
Для Ірини ми писали найкращі твори, для неї ми найприскіпливіше вибирали матеріал.
Як розповідають друзі, Ірина завжди вирізнялась своєю добротою, щирістю та справедливістю. Вона була відкритою до інших, вміла чути та слухати, а попри те мала відмінне почуття гумору.
Ах, як гарно жити разом зі Степанівим, він грає гарні мелодії щодня.
Безперечно, що серед творів, які ми писали разом, є ті мої улюблені, але найбільше мені подобаються ті твори, котрі Сергій писав на різдвяну тематику, і було два записано різдвяних альбоми. І це абсолютний діамант з музичної точки зору. Я здатний то оцінити як музикант і здатний оцінити то як естет, як художник. Було зроблена колосальна робота, і це самі такі яскраві, це, можливо, це оті твори.
Ірина Музика завжди була прикладом безумовної любові та глибокої віри в Бога. Вона надихала й інших рухатись цим шляхом. Друзі кажуть, з нею усі відчували себе улюбленими.
У Іри основою життя завжди був Бог. І в мене він так само основа основ. Ми з нею говорили про всі теми і взагалі-то всі проблеми, які ми могли обсуждати як жінки, як мами, як просто люди, як професіонали своєї справи, вони завжди лягали в канву, в канву нашої віри і в канву того, що Бог в усьому і через все. І це допомагало не тільки бачити вихід з будь-якої ситуації, а ще і, власне, відчувати підтримку людей, які так само з тобою рухаються.
Оксана додає, безкорисливо любити Ірина навчила і її, бо саме через тепло подруги і підтримку вона зрозуміла, як важливо дарувати людям добро, не чекаючи нічого натомість.
Вона завжди казала: за все слава Богові. Ми стаємо сильніші, ми стаємо мудріші, ми стаємо вдячніші Богові за тих, хто нас любить, хто нас підтримує, хто з нами завжди.
Не тільки підтримкою і надійною опорою, але й найкращим колегою по роботі для Ірини став її чоловік Сергій. Познайомилась пара через друга у дев'яносто шостому році на одному з концертів.
Олег підійшов, каже: слухай, Сергій, я таку класну дівчину, от хочу тебе з нею познайомити. І Ірина такі очі. Я... Це було вночі, правда, десь вже вечором вже смерклося, все було так, о, яка класна дівчина. Її очі просто так зразу. Це було все в її очах. Її очі були просто мега потужні.
Сергій та Ірина одразу знайшли спільну мову, та майже через півроку пара одружилася. І незабаром у них народився син Василь. Попри спільні робочі будні, у цій сім'ї завжди панувала гармонія і взаєморозуміння. Вони разом будували кар'єру, підтримували і надихали одне одного. А робота ставала справою усього життя.
Це для нас не було якось як робота. Хоча ясно, що були, ну, такі трудові будні і, і все, але це для нас було просто як життя. От ми не спеціально не робили це, бо треба робити. А от коли воно приходило натхнення, бо ми тут ніби як жили, і тут, ну, і тоді і це, і це творили. Так це не музика, це не було от якось от робота, що треба це робити просто, і це важко. І це у нас це, це все було дуже просто і легко. Так само для Ірини вона була дуже легка, вона, вона завжди підтримувала все, що я просто, все, що я, ну, їй пропонував.
Ірина була не лише талановитою співачкою та співзасновницею гурту «Фіра», а й чудовою мамою. Вона дарувала світу свою музику, а рідним – безмежну любов. Нещодавно у пари народився синочок Даниїл, який був їхньою найбільшою гордістю. Зараз Сергій виконує дві ролі – мами та батька водночас.
Дуже світла дитина і дуже багато любові в нього є зараз якраз він. Ми з ним лягаємо, встаємо, ми з ним постійно, ну, в такому русі він мене, <laughs> як то кажуть, тонізує, тобто не дає мені за, заснути, засохнути от в цьому, в цих буднях таких. Ще земного життя, я не знаю, скільки в мене виділено, але просто я знаю, що її зараз тут немає. Ну, ти, ти це розумієш, фізично бачиш, відчуваєш, ну, і цю біль, хочеш, не хочеш, ти її згадуєш. Хотів ще би багато чого сказати, але я думаю, що ми зустрінемося і скажемо один одному ще багато про що.
Вона була сильною і нікому не показувала, що хворіє. Пішла Ірина з життя раптово у п'ятницю, двадцять шостого липня. Буквально через місяць співачці мало б виповнитись сорок дев'ять. Її рідні впевнені, вона залишила свій слід у пам'яті кожного українця.
Де наші з тобою.
Де наші з тобою сліди.
Виставою «Реквієм Андрей» відкривають новий театральний сезон у Тернопільському драмтеатрі п'ятнадцятого вересня. Ця вистава – це спогад про життя великого митрополита через призму його стражденної душі. Деталі у матеріалі.
Війна чи голодовка? Ти в руки брав перо чи олівець?
Пастух не завжди може вбити вовка, але повинен зберегти овець.
Андрей – така назва вистави, якою відкриває новий театральний сезон Тернопільський академічний драмтеатр імені Тараса Шевченка. За словами режисера, ця вистава «Реквієм» – це спогад про життя великого митрополита через призму його стражденної душі.
Сама дата сто шістдесят років у двадцять п'ятому році нас спонукала до того, до тої ідеї, щоби поставити виставу «Андрей» до сто шістдесятої річниці дня народження митрополита Андрея, Андрея Шептицького. І крім того, це все-таки от в листопаді також це пам'ятна дата, вісімдесят років, як помер Андрей Шептицький.
Народний артист України В'ячеслав Хім'як грає у виставі головну роль. Його персонаж – Андрей Шептицький, польський граф, який став українським священником, чернець, який умів заробляти гроші і вчив цьому українців. Багатій, який практично все до копійки віддавав на розвиток української церкви, науки, культури, патріотичне виховання молоді.
Взагалі, торкатися таких людей в більшій і меншій мірі, як настільки мені Бог дав, каже, чи може другому актору буде більше, а може комусь ще більше. Це завжди дуже відповідально і дуже навіть небезпечно, якщо хочете. Великі люди, вони мають свою харизму, магію, тайну. І от зрозуміти цього чоловіка, який в тридцять років переступив той бар'єр і став. Сьогодні його канонізувати треба.
В'ячеслав Хім'як додає, за свій творчий шлях мав нагоду зіграти чимало визначних ролей – Тараса Шевченка, Івана Мазепу і багато інших. Роль митрополита у цій виставі теж називає знаковою.
У мене трошки забагато тексту, як на мій вік, але на роль небагато. Я готувався. То я вам відкрию маленьку тайну. Шевченко не любить, коли його грають. Шевченко страшенно любить, коли його читають.
Він, коли я виконував роль Шевченка, він завжди якісь підножки мені ставив. Я ще не знаю, як думає Андрій Іванович.
За словами головного режисера Олега Мосійчука, у новому сезоні відбудеться ще кілька прем'єр.
Цей сезон запланували зробити, ну, максимально яскравим на постановки, на вистави, на творчі вечори, на бенефіси акторів. І от, скажімо, ось зараз, да, впродовж трьох місяців буде, відбудеться практично три прем'єри. Тобто от з п'ятнадцятого ми відкриваємо театральний сезон виставою «Реквієм Андрей» за п'єсою Валерія Герасимчука і в постановці Федора Миколайовича. І буквально через дванадцять днів, неповних два тижні, у нас знову прем'єра. Це мюзикл «Труфальдіно із Бергама», над яким працює народний артист України В'ячеслав Миколайович Жила.
Режисер-постановник вистави Федір Стригун розповідає, у ній грає весь творчий склад театру, готувались до прем'єри близько двох місяців.
Я можу сказати тільки одне. Люблю я Тернопіль. Я люблю тернопільських акторів. Дуже мені атмосфера подобається і в місті, і подобається атмосфера в театрі. Саме приміщення дуже подобається. Я називаю його сірникова коробочка. Бо так тепло і затишно. Саме головне, що є глядач в Тернополі. Традиційно так склалося.
Прем'єра вистави «Реквієм Андрей» запланована на п'ятнадцяте вересня. До перегляду запрошують усіх охочих.
чотирнадцятирічна тернополянка Олександра Черевата стала чемпіонкою Азії з боксу. У змаганнях, що проходили в Об'єднаних Арабських Еміратах, взяли участь спортсмени з двадцяти шести країн світу. У фіналі наша землячка перемогла представницю Індії та виборола титул чемпіонки Азії з боксу серед юнаків та дівчат. Шлях у великий спорт Саша розпочала десять років тому. Любов до боксу дівчині прищепив батько, який і сам ним займається. Більше про Олександру та її перемоги у сюжеті.
Боксерка з Тернополя Олександра Черевата повернулася додому з чемпіонату Азії з боксу серед юніорів, школярів та школярок. Він відбувся з двадцять сьомого серпня по дев'яте вересня в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там дівчина виборола золото у ваговій категорії до сорока кілограмів. Спочатку спортсменка готувалась до чемпіонату Європи, та участі там завадила присутність представників Росії.
Позиція така: ми не беремо участь в змаганнях, де є представники країни-агресора. І через то е, ми отримали погодження брати участь в чемпіонаті Азії. Тобто це відтягнулося приблизно на місяць часу. Тобто ми провели ще один навчально-тренувальний збір в Тисовці, в Середньогір'ї. І вже звітом Саша в складі збірної України вирушила на чемпіонат Азії в Абу-Дабі.
Вже три роки юну боксерку тренує Володимир Шнуровський. Розповідає, що за свою кар'єру Олександра програла лише один раз.
Одна єдина поразка в неї в кар'єрі – це в фіналі чемпіонату Європи. Вона програла більш досвідченішій і більш старшій е, англічанці. Але, як бачимо, пророблена робота над помилками, е, правильний підхід до тренувального процесу привів до того, що Олександра привезла золото чемпіонату Азії.
На чемпіонаті тернополянка провела два поєдинки з представницями Казахстану та Індії. В обох здобула впевнену перемогу. Ділиться, що медаль чемпіонки має для неї неабияке значення.
Для мене це надзвичайно важка праця, надзвичайно важка медаль, тому що, як вже казали, що це перша в історії, перша в історії медаль чемпіонату Азії, тому що Україна ще ні разу не брала участі на чемпіонаті Азії і вдалося стати зразу чемпіонкою.
Саша пригадує, що посилено готується ще з маличку, щоб в будь-який момент бути готовою до змагань різного масштабу та складності. На кожній з них їде тільки за перемогою.
У мене нема такого, що а, як буде, так буде, там буду друга, буду друга, буду третя, буду третя. Завжди їду за золотом. Але якщо вдається викластись на повні свої сто і більше процентів, привожу золото.
Про перші кроки доньки в спорті розповіла мама боксерки Оксана. За її словами, цей шлях розпочався понад десять років тому. Коли дівчинці було три з половиною роки, її віддали на спортивну гімнастику. Боксом почала займатися згодом. Спочатку це була розвага, а не серйозне заняття.
Потім вона з татом просто приїхали у цей зал подивитися, як тренується, як відбувається тренувальний взагалі процес. І ви знаєте, вона от зайшла в цей зал, і тут дитина просто, не знаю, дитина тут до сьогоднішнього дня, вона себе тут, вона тут себе знайшла.
Любов до боксу Олександрі привив батько, який також займається цим видом спорту. Ще з маличку, пригадує пані Оксана, ігри тата і дитини мали більш спортивне спрямування. Зараз чоловік допомагає розвиватись доньці в цьому напрямку, займається з нею вдома та виходить на ранкові пробіжки. Оксана пригадує ту мить, коли переглядала фінал чемпіонату Азії, де виступала її донька. Розповідає, що цей поєдинок був для неї найбільш хвилюючим в житті.
Я вірила до останнього, ну це був дуже хвилюючий момент. І коли оголосили, підняли Саші руку, ви знаєте, я дивилася цей поєдинок зі своїми батьками. І у нас просто були такі емоції. Ми, це якось, не знаю, бабуся плакала, дідусь плакав, ми, ми зразу всі плакали.
Далі на Олександру чекає перехід в іншу вікову групу – юніори. До нього дівчина також має підготуватись. Після цього навесні планує здобути чергову перемогу на відбірковому чемпіонаті України.
І на цьому ставимо крапку. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі.